Всім привіт! Сьогодні день 24. Відкриваю февер футляр щодня, поки не виб'ю ніж. Сьогодні, надіюсь, уже щось випаде, бо ця синька мене вже дуже сильно дістала. Ви не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, також писати коментарі. На 100 підписників почну розігрувати скіни, які вибиваю кожен день. Давай, Гейб, досить уже було синьки, досить синьки, Гейб, я в тебе вірю. Так. Потрем золото. Гейбик, видай вже. Я тебе дуже сильно благаю. Фул синій прокрут, рожеве. Пролітає і синька. Ай, блін, після польових випробувань. Ну, що за какіш такий? Нічого страшного. Підписуйтеся, дякую всім за перегляд. Чекаємо день 25.